Сьогодні ми вирушаємо у захопливу подорож крізь час, дізнаємось, як зароджувалась Земля, як на ній з'явилося життя та як виникла людина. Тема нашого уроку – геологічна історія та розвиток живого на Землі. Усі ми – зоряний пил. Цей вислів нагадує нам, що все на Землі, включно з нами, частинка великого Всесвіту. Ось що ми сьогодні зробимо. Визначимо важливі поняття, такі як геологія, палеонтологія, скам'янілості тощо. Ознайомимось із гіпотезами виникнення життя та етапами розвитку Землі. Навчимося розрізняти геологічні ери та ключові біологічні події. Перш ніж почати, розберемося з ключовими поняттями. Геологія – наука про Землю, її будову, історію розвитку. Палеонтологія – наука, що вивчає викопні рештки живих організмів. Викопні рештки – залишки об'єктів колишніх геологічних епох, виявлені людьми при розкопках або що проявилися внаслідок ерозії. Скам'янілості – рештки давніх організмів, збережені у осадових породах. А тепер головні моменти в історії Землі. Утворення планети 4,5 мільярди років тому. Перші бактерії з'явилися близько 4 мільярдів років тому. Поява кисню датується 2 мільярди років тому. Формування Пангеї мільярд років тому. Виникнення перших людей датується лише кілька мільйонів років тому. А як же з'явилося життя? Існує декілька гіпотез. Перша – релігійна. Людина і все живе є творіння надприродних сил, богів. Друга – космічна. Життя занесено на Землю з космосу. Третя – еволюційна. Виникнення і зміна форм життя внаслідок безперервних пристосувань до природних умов. Спершу була архейська ера. Земля тільки формувалася, атмосфера не мала кисню, і в океанах з'явилися перші бактерії. Потім настала протерозойська ера, з'явилися перші еукаріоти, тобто клітини з ядром, а також перші багатоклітинні організми. Атмосфера почала насичуватись киснем. У палеозойську еру життя різко розвинулось. Рослини й тварини вийшли на суходіл, але ера закінчилась масовим вимиранням. Мезозойська ера – це час динозаврів. З'явилися перші птахи, ссавці та квіткові рослини. Завершило мезозойську еру масове вимирання динозаврів. Нарешті кайнозойська ера, ера ссавців і людей. З'явилися сучасні тварини, а також людина, яка навчилася мислити, говорити і змінювати світ. Люди походять від мавпоподібних істот. Зміни клімату змусили їх пристосовуватись, ходити прямо, жити в групах. Це сприяло розвитку мови, мислення та культури. Так поступово з'явились Homo sapiens, тобто людина розумна.
В Дніпровському національному історичному музеї імені Яворницького можна побачити справжні скам'янілості, рештки древніх тварин, знаряддя прадавніх людей і багато цікавого з геології та археології. Отже, сьогодні ми визначили важливе поняття, ознайомилися із гіпотезами життя та розвитком Землі, навчилися розрізняти геологічні ери та біологічні події. Геологічна історія Землі – це неймовірна подорож тривалістю понад 4,5 мільярда років. Вивчаючи її, ми розкриваємо загадки утворення планети, виникнення життя, еволюцію організмів та появу людини. Знання з геології та палеонтології дають нам не лише відповіді на питання минулого, а й допомагають краще зрозуміти сучасність.